Слава Богу, дорогі брати і сестри, продовжуємо говорити з вами про гріх марнославства, марної, пустої слави. І ось марнославство виявляється ще як хизування інтелектуальними здібностями. Хтось, може, краще розуміється в мистецтві, в науках, дещо більше розуміє, краще вчиться. Воно навіть виявляється ще у дитячому віці, коли хтось краще там вчиться, малює, рахує. Тобто з самого дитинства треба привчати дітей скромності і не надиматись над своїми ближніми, тому що якщо упустимо це в дитинстві, коли людина виросте, вона вже буде е, настільки хворою цим марнославством, що практично важко буде її вилікувати від цього духовного недуга. Буває марнославство, як не дивно, від доброчинностей. Коли людина творить добрі вчинки і потім починає їх якби накопичувати. То зробив добре, то, то, починає їх рахувати. Е, святі отці-пустинники вказують на те, що подвижники великі падали від того, що вони е, доходили до певного стану досконалості і починали думати про себе як про довершених, приймали в свою адресу похвалу людську і цим чином починали думати, ну да, дійсно, я, можливо, дійсно я такий, що я вже піднявся до таких висот. Так само, тим більше з нами, якщо святі мали досконалі доброчинності і падали, то тим більше і ми можемо впасти так духовно, що впасти в безчестя. Господь може зробити так, щоб ісцелити нас від марнославства якимось таким вчинком з боку людей, які нас сильно зневажать, тобто поставити може так на місце. У Симеона, преподобного Симеона Стовпника, була така от спокуса. Він стояв молитвенно на стовпі, певно, одна із античних колон, яка залишилась від якогось храма чи будівлі античності в Сирії. Це був такий вид подвижництва, молитви. І от він стояв на цьому стовпі, широкій колонні, там, ну, скільки, напевно, з до метра десь в діаметрі, це вистачало подвижнику стояти, молитися день і ніч. І ось, ймовірно, стало щось таке, що в його серці зародилася оця марнославність, ймовірно, в тих людей, які приходили. Він творив чудеса, треба було бути чутким до себе завжди.
Він був молитвенник, постник. І ось до нього являється ангел на колісниці, запряженої трьома конями, все це блистає, світиться і каже: ти так догодив Господу, що він тебе хоче забрати вже на небо. І святий підняв ногу, щоб ступити. А тут подумав, можливо, це спокуса, і перехрестив. І тут же зник і ангел, його колісниця. І в наказання собі він на цій нозі, якою мав ступити, простояв на ній на одній три роки в молитві, доки вона не покрилась труп'ями і не завелись у ранах черві. Е, такий от, звісно, жорсткий підхід до себе був у древніх подвижників. Ми, звісно, такого робити не можемо, да й не потрібно. Ми не можемо понести таких подвигів, які вчинили святі отці, особливо древньої церкви. Але нам треба бути дуже уважним до тих думок, які приходять у наш розум, які говорять, що ми чогось варті, якісь ми особливі. І будь-що ми робимо, необхідно робити це для Бога, а не для людей. Тому як даже навіть допомагаючи, допомагаючи церкві, люди, буває, бажають, щоб там були встановлені якісь їхні там стели, надписи. Ну, це, з одного боку, можливо, непогано. От, якщо людина може перенести ту похвалу, яка буде. Досить буде як людину, яка там спонсорує, тобто меценат безкоштовно допомагає храму, що його ім'я буде постійно возноситися на літургії, на Божій службі. Коли ми робимо добрі вчинки, про них повинен знати тільки Бог і ми з вами. Не треба ні про кому про це розповідати. Будь-який добрий вчинок, який ми зробили і про це розповіли, цього вже доброго вчинку немає, а на його місці поселилося марнославство, тщеславіє, яке нас веде до гордині. Е, треба, е, як каже святий Ніл Сорський, для лікування від цієї недуги згадати над собою суд Божий. Тому що тільки тоді людина може схаменутися і зрозуміти, якщо я вийду з тіла, та мене хвалити не будуть. І коли я пристану на страшному суді вже в воскреслому тілі, мене теж будуть судити, ніхто нікого не буде вихваляти. Ніл Сорський також говорить, що надо, потрібно всі ці думки, які до нас приходять, Від людей, які нас захвалюють, при помощі біса, бо частенько, відсікати молитвою. Преподобний Ігнатій Брянчанінов вказує, які бувають наслідки від гріха марнославності. Він говорить, що це буває лукавство в людині, породжується злопам'ятство. Ну, да, той, хто тебе хвалить, ти до нього добре відноситься. Тут, тут він тебе перестав хвалити, або ти йому похвалився, а він не зрозумів, не піддакнув тобі, все, зразу злість до нього і злопам'ятство породжується. Породжують марнославство брехню, заздрість до когось, у когось краще, той почесті має. Я достойний цих почестей, а він хто такий? Для цього принижують ближніх, кажуть, що, хто він такий, що йому дано, а мені не дано. Кожен несе той хрест, який а, необхідно для тебе. Якщо ми будемо нести той хрест, який несе ближній, ми можемо загинути, а він наш не понесе. А, також Іоанн Лествичник каже, що марнославство – це нрав і е, життя бісовське. Згадується на пам'ять оповідання з древнього Патерика, там про е, двох монахів, відлюдників, які виходили в пустелю вранці, шукаючи собі снідь. І ось один із них, щось побачивши, відскочив і швидко побіг в свою келю, напевно, печерку. Його брат, рідний брат, підійшов подивитися, що він так втік. Дивиться, а там сліди верблюдів і е, мішочок золота. Чималенький. Напевно, ночі проходив караван, і проходили купці, і всяке буває, і згубили. Він бере цей мішечок золота до себе в келью, одягає чистий одяг, підрясник, напевно, куколь, от, і йде в місто. В місті, в Олександрії, це Єгипет, він на ці гроші будує церкву, школу, будує їдальню для бідних, роздає гроші бідним, дає на зцілення калікам, дає всім, хто страждає на будь-який недух. Собі не залишив нічого. І спокійно собі вертається додому. І по дорозі думає, от брат мій, для чого він це зробив? Відскочив, відійшов, а міг би так, як я, зробити. Тобто в нього починається зароджуватись гординя. Но він не осуджує його. Він тільки говорить про себе. Як я зробив, пішов, купив, роздав, побудував, а для себе не лишив нічого.
тобто марнославство. Приходить, а брата не видно. І тут йому явлення ангела. І ангел Господній йому говорить, що всі твої добрі вчинки разом взяті не варті жодного отого стрибка брата від того золота, яке він вчинив. Це говорить нам про те, що смирення дорожче за будь-яке приношення храмам, будь-які, скажімо, милостині, тому що милостиня і будь-який дар, який ми робимо з гординею і з марнославством, він не приносить нам ніякої користі. Те, що ми принесли, може не, не дати людям тої духовної користі, яка нам, на яку ми, скажімо, розраховували. Нікіта Стіфат, преподобний, для лікування цієї недуги марнославства, говорить так: згадай свої гріхи, або один із самих тяжких таких гнусних гріхів. От. І ти зразу побачиш, що в тебе немає тих доброчинностей, за які тебе потріб... похвалили. От, і ти з цим можеш протистояти. Тому що дійсно, коли ми можемо згадати якийсь поганий вчинок свій, або цілу низку поганих вчинків, ми, звісно, стаємо якби на своє місце. Ми бачимо, що дійсно хвалити нас нема за що. Якщо хвалять, то нехай буде похвала Господу, а я ніхто. Як звернулися до одного афонського старця, і в нього питали поради, і він сказав незрозуміло для багатьох, сказав: я ноль. Тобто, будучи духоносним і постником, він себе вважав ніким. Тобто, всі наші доброчинності перед Богом святі називають гріхами. Вони оплакали всі доброчинності як гріхи. Господь Бог в ангелах, як описано в книзі Іова, удивляється, усматрює недосконалості, і вони перед ним мають, як сказано, п'ятна. Також преподобний Нікіта Стіфат говорить, що якщо нема такої якоїсь тобі, ти не можеш згадати такого якогось гріха тяжкого, ну то подумай, яка велика святість, яка велика заповідь любові, смирення. А твій вчинок, за який ти похвалили, це лише капелька у великому океані. Треба, улюблені в Христі брати і сестри, всіма силами ухилятися від будь-якої похвали в нашу адресу. Преподобні отці Оптінські кажуть дуже влучно: хто тебе більше всього хвалить, той тебе буде і самий перший сварити. Е, самим не можна хвалити чи захвалювати людей, тому що це лестощі, це лицемірство, це таке підлабузництво. І ось Згадується така притча про падишаха, який позвав до себе п'ятьох мудреців. От. І він сказав: бачите, у мене є п'ять діамантів, ви получите їх, якщо скажете щось мені е, добре про мою владу, про моє панування. Ну, четверо там улещилися, як тільки могли. Возвели його навіть уже на висоту Бога. От. А п'ятий сказав, що ти деспот, ти поступаєш несправедливо до свого народу, ти обклав його податками. От. Ти маєш е, владу від Бога і повинен служити як слуга Божий своєму народу. От. А в твоїй владі нічого, в твоєму правлінні е, нема нічого доброго. Влада добра в тебе від Бога, а от в правлінні твоєму немає нічого доброго. Люди страждають, стінають від тебе. Він каже, я не дам тобі діаманта, а тим роздав. Але каже, е, я подарую тобі, а що сталося, це відомо на наступний день. Е, прийшли всі п'ятеро, їх позвали, от, да й вони й самі хотіли. І четверо кажуть, е, володарю, ти коштовності, які ти дав, тебе обманули ювеліри, вони є фальшивими. А він каже, <laughs> думаєте, я не знав, ваше вихваляння мене були фальшивими. Через що я вам і дав фальшиві діаманти. Я вам відплатив той самою монетою, тому не ображайтесь на мене. А тобі до п'ятого, каже, я дарую свою дружбу, ти сказав мені правду. От, і ти будеш завжди при мені моїм порадником. Тому, мої улюблені Христі, брати і сестри, необхідно завжди всім говорити правду. Як сказано в Писанні, не чоловіку угодники бувайте. Треба інших людей е, бачити такими, як вони не є. І себе е, бачити е, здраво. Апостол Павел каже, Господь прийшов в світ спасти грішників, із яких я є перший. Також треба відноситись до інших так, як ми бажаємо, щоб відносились до нас. І кожну людину вважати вищою, кращою за себе. От тоді ми будемо протистояти цьому лукавому гріху марнославства, який може, як написано, свести в ад жива, тому що гріх, він породжує в нас хворобу духовну і не дає можливість нам творити доброчинності. Марнославство не дає творити добро, воно таки забирає. А нам необхідно мати трізвіння духовне, здраво на себе дивитися, тому що ми тут не вічні, ми живемо тут тимчасово. Далі тілесна смерть, окремий суд, Ад або рай, місця близькі до аду або до раю, до страшного суду. Потім страшний суд, відомий таки Богу час, в його друге пришестя. А там в воскреслих тілах Господь одних прославить, а інших відправить у вічну муку. Вже тут ми очищаємося, тут ми е, освячуємося або сквернемося. Да не буде такого, щоб ми сквернились. Будемо йти за Господом нашим Ісусом Христом, щоб мати з Ним участь у житті майбутнього віку. Амінь.